Сергій ПАРХОМЕНКО, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Найперше, про що хотілося б з вами поговорити, мобілізаційний законопроєкт можуть винести в Раду вже десятого квітня. Про це повідомив народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. За його словами, Комітет нацбезпеки та оборони вже розглянув усі запропоновані депутатами правки і почав вносити свої. Ну, в принципі, і пан Ярослав Железняк, народний депутат, раніше заявляв, що дійсно от на цих днях вже мають розглянути якраз усі правки, які були внесені, але разом з тим, от десятого квітня, якщо дійсно його навіть винесуть, ми бачимо, як працює, в принципі, Верховна Рада. Дивіться, вони за, за березень чотири рази зібрались на пленарне засідання. Останнє там було всього три питання на розгляді, три постанови, за яку не проголосували, за, за жодну з них не проголосували, бо просто не набралась відповідна кількість депутатів для того, аби проголосувати. Ну і, в принципі, бачимо, що, що відбувається із парламентаризмом. Хоча це насправді величезна проблема, тому що коли стоять питання якраз, які стосуються національної безпеки, питання мобілізації, це такі рішення, які мають, власне, ухвалюватись. Депутати мають зібратись і, зрештою, ухвалити. Тим не менш, бачимо, я не знаю, як це назвати, чи уникнення відповідальності з боку деяких депутатів, чи, можливо, просто плювання на свою роботу. Як ви це все бачите?
Я не дуже люблю коментувати політичні процеси, але вже терпіти і мовчати я не можу. Тому я зараз буду говорити прямо так, як є. Те, що відбувається законом про мобілізацію, дуже схоже на цілеспрямований саботаж, який відбувається в інтересах держави-агресора.
Будь ласка.
За цим саботажем стають певні політичні фігури. Прізвища їх ми дуже добре знаємо. Повторювати я їх не буду. Коли потрібно, монобільшість приймала будь-яке рішення буквально за добу, якщо потрібно. Те, що закон не приймається, має реально політичне підґрунтя. Очевидно, готується якийсь договірняк з метою заморозити на декілька місяців конфлікт і провести президентські, можливо, парламентські вибори. Те, що не приймається закон, говорить на користь того, що хтось дуже боїться, що ті люди, які підуть в мобілізацію, перестануть підтримувати владу. На превеликий жаль для влади, я би хотів би особливо звернути увагу наших можновладців на те, що відбувається. Люди, які потрапляють в Збройні Сили України, дуже сильно міняють свою позицію, навіть якщо вона була дуже лояльною до нашого керівництва до моменту мобілізації людей. На превеликий жаль, так є, і з цим треба щось вирішувати, тому що, мені здається, треба не ховати від мобілізації людей, які складають електорат певних політичних фігур. А треба працювати так з усім населенням, щоб влада мала високий авторитет і високий рівень підтримки. Далі, далі гірше вам скажу. Розмови, які точаться в європейських політичних колах про можливе перемир'я, на превеликий жаль, це не бажання європейських партнерів. Це реакція на те, що відбувається в Україні. Вони бачать, що ми не до кінця готові захищати свою незалежність, відновлювати територіальну цілісність. І закон про мобілізацію – це якраз лакмусовий папірець. Але якщо ми не хочемо самі себе захистити, чому європейці чи американці мають нас захищати? Вони це бачать прекрасно, і тому вони розглядають декілька варіантів. Один з варіантів – це дійсно заморозити конфлікт і сісти за стіл переговорів. Тому вигадки про те, що відбувається якась підготовка до мирних переговорів, це насправді і не вигадки. А це реакція, в тому числі наших партнерів, на бездіяльність наших політичних кіл, зокрема щодо мобілізації. Я ще раз наголошую, і якщо когось тут не доходить там людям в кабінеті, так от я поясню, що виїжджати на ресурсі людей, які вже два роки воюють, це, перепрошую, це ж, це вже просто безвідповідально і це злочинно. Якщо далі так буде відбуватися і буде далі цей саботаж, то багатьох тих людей, які воюють два роки або більше, просто зникне мотивація. Вони думають, уже думають, якщо ми вже воюємо два роки або більше, а тут е, е, намагаються не допустити мобілізації свіжої крові, без якої ми просто приречені на поразку, то чому тоді ми повинні помирати? Е, чому е, навіть уже тричі поранені бійці знов, знов повертаються в лави сил оборони, знову виходять на передок, виконують свої завдання. Четвертий раз вони просто можуть не вийти, вони можуть просто не повернутися. І за останній час я втратив дуже багатьох побратимів, які вже два роки воювали, і в них були ну, дуже багато бойових виходів. І вже просто в якийсь момент вони, я перепрошую, ну не просто не дожили. Невже хтось хоче, щоб так і відбулося? Кому це вигідно? Це тільки Путіну вигідно. І тільки Путіну потрібно, щоб наша армія перестала існувати. Їх задача в Кремлі знищити нас, нашу армію, а вже далі вони будуть виконувати стратегічну задачу з захоплення Києва, Одеси і так далі. Бо не буде просто кому захищати. Я наголошую, припиніть саботувати закон про мобілізацію. Українській армії потрібна свіжа кров. Не думайте, що ви можете виїхати тільки на зусиллях ветеранів. І ще раз прошу е, Прислухатись те, які меседжі посилають нам на Заході. Ось, а меседжі дуже прості. Якщо ви самі не можете себе захистити, ми не зобов'язані захищати вас. І тому, звичайно, з цієї ситуації дехто шукає вихід через мирні переговори. Не тому, що на Заході панує тотальна зрада щодо України. Ні. Тому що просто, на превеликий жаль, поки що іншого варіанту не вимальовується.
Так, пане Сергію, дійсно повністю е, з вами погоджуюсь з усім абсолютно, що ви сказали. І от особливо на фоні заяв, які роблять і західні розвідки, і президент України Володимир Зеленський сказав, що може в кінці травня, на початку червня початись новий великий наступ росіян, принаймні спроба цього наступу. Зрозуміло, що нам треба дійсно, як ви сказали, свіжі сили для того, аби його відбивати. І з іншого боку, дивно дуже виглядає, коли от представники, окремі представники монобільшості в попередні тижні в контексті обговорення законопроекту про мобілізацію, не обговорюючи тих норм, які є першочерговими, одразу обговорювали, розумієте, питання бронювання. А потім виникає питання, а де дівається мотивація? Так от туди й дівається.